Привіт! І сьогоднішнє відео буде корисне для аудиторії десь тринадцяти-сімнадцяти років, тому що, як по назві відео ви могли зрозуміти, що сім порад, які б я хотіла сказати собі чотирнадцятирічній. Трошечки розказати, якою дитиною була я у цьому віці і на основі чого базувались ці поради, як ви вже зрозумієте потім. Я боялась, боялась сказати щось не так, зробити щось не так. У моїй голові, певно, що була фраза «А що подумають люди? Що скажуть люди? Ага, можливо, так краще не робити, можливо, можливо, це погано, а мене точно не насварять». І ось такі думки були в мене. І так, що б я хотіла сказати собі чотирнадцятирічній, зустрівши себе зараз? Перше. Не бійся проявляти себе. Ніхто не заявить про тебе голосніше, ніж ти. Світ любить сміливих, не потрібно боятися казати те, що ти думаєш, тому що а, ти не знаєш, як люди сприймуть твою думку, але скажу наперед, майже в кожній ситуації, коли ми боїмося чогось зробити, ми втрачаємо набагато більше, не переступивши через свої страхи. Тому що, як показує практика, люди завжди підтримують, люди ніколи не осудять. Так, таке трапляється, але це рідкісні, рідкісні випадки. Тому потрібно не боятися, показати себе, проявити себе, сказати, хто ти є, продемонструвати свою якусь позицію, якщо це стосується, якщо це, якщо цього потребує ситуація, чи висловити свою думку, починати з такого найменшого. Просто не бійся говорити. Тому що у свій час я боялась навіть відповідати на уроках. Я, я думала, що нехай це хтось зробить інший за мене, ні, мені це не потрібно, я не хочу, навіщо це? Але це просто страх, це страх незрозуміло чого, страх якогось осуду. Просто не бійся. Витікаючи із попереднього пункту, ми не говоримо, тому що боїмося осуду. Так ось, навіть якщо це буде так, чи якась невдача, якщо ти скажеш неправильно, не переймайся над кожною невдачею так, ніби це кінець світу. Не потрібно так робити. А кожна невдача – це плюс один крок до істини. Запам'ятай це, будь ласка. І кожного разу, коли ти думаєш сказати чи промовчати, кажи, краще це буде неправильно, але ти вже будеш на крок попереду, ніж ті, хто промовчав. Третій пункт, який я нагадую собі зараз досі, тому що, знаєте, не завжди про це пам'ятаю, все стається саме тоді, коли має статися. Всесвіт готує для тебе тільки найкращі можливості. Якщо те, чого ти сильно хотіла чи хотів, не сталося, ось зараз ти думаєш, що ось все, ну я так цього хотіла, а цього не відбулося, ну певно, що мені це не потрібно. Та ні, такого не може бути, просто значить Всесвіт готує щось набагато масштабніше для тебе, щось того, чого ти дійсно заслуговуєш. І а, Ну, не потрібно цим перейматися, не потрібно опускати руки, тому що якщо це не прийшло до тебе зараз, то це повернеться до тебе, але у, у десятикратному розмірі. Також з третього ось цього пункту я можу сказати четвертий. Перестань порівнювати себе з іншими. Я б собі зараз так і сказала, будучи чотирнадцятирічною, якби ось тут стояла така маленька дівчинка, я б сказала: перестань, не порівнюй, це робить гірше тільки тобі. Ти тільки починаєш шукати в собі якісь недоліки, у цієї людини так, мені подобається, як у неї, мені не подобається, як у мене. І ти, ти закриваєшся в собі. А це вже шлях зовсім в іншу сторону, це шлях в нікуди. Тому просто ніколи не порівнюй себе з іншими. Ніколи. Пам'ятай, кожен з нас живе своє життя, і у кожного все відбувається вчасно, не раніше, не пізніше, саме вчасно. Якщо ця людина вже отримала це, чи е, у неї щось е, сталося, те, що ти хотіла, щоб, чи хотів, щоб було в твоєму житті, або це просто не твоє, і всесвіт готує щось масштабніше, або просто чекай, чекай, тому що у твоєму житті це станеться тоді, коли ти будеш у цьому е, потребувати найбільше. Я одна з улюблених фраз, яка зараз прозвучить: дія породжує енергію. Бездіяльність ніколи не буде мати успіху. Дія, саме дія породжує енергію. Рухайся, рухайся в будь-яку сторону, не сиди на місці, не прокрастинуй. Роби, постійно щось роби, тому що твій ось цей рух, він обов'язково чогось приведе. Ну не буває такого, щоб людина старається, робить, робить, старається, а і залишається на місці. Ні, ти вже будеш попереду, ти вже будеш на крок попереду тих, хто ось просто нічого не робить. Рухайся, рухайся у спорті, рухайся у соцмережах, подавай себе, я не знаю, якось розвивайся в тих сферах, які тобі подобаються. Не, не фокусуйся тільки на навчанні і на якихось таких, ну, базових, я не знаю, потребах, типу, ось у мене є школа, я ходжу в школу і все, більше я нічим не цікавлюсь, так, у мене який, якийсь є гурток. Ні, просто рухайся, ось, е, тому що дія породжує енергію. Це головне, що потрібно взяти з цього пункту. І наостанок я залишила своє саме-саме-саме улюблене, свою фразу, яку я колись почула у одної блогерки, і російською вона звучить так: «Поздние цветы самые красивые». На українською я, звичайно, можу перекласти, що пізні квіти завжди самі гарні, найгарніші, але як я це розумію? Цей підпункт можна віднести, пункт, до третього чи четвертого про те, що все стається саме вчасно. І е, ти розкриєшся по-справжньому тільки тоді, коли це дійсно має статися. Тобто не порівнюй себе, не порівнюй, знай, що ти унікальна, знай, що ти особистість. І знайди в собі ось цей вогник, знайди в собі ось цю унікальність і від, відштовхуйся від неї, відштовхуйся, і люди будуть бачити це, і це буде притягувати.
Знайди ось той магнітик всередині, яким ти будеш манити людей. Він є у кожного, він є о, <laughs> просто у кожної людини, але просто не всі це знаходять. І в цьому то й полягає проблема. Просто пізні квіти найгарніші. Це така фраза, кожен її розуміє для себе. І я, певно, що також її залишу трошечки з такою загадкою. Ось, але вона мені настільки імпонує, вона настільки відображає мою історію, певно, що буду закінчувати, і я була б неймовірно вдячна, якби в мої чотирнадцять років до мене прийшла ось так дівчина, сіла і е, пояснила ось ці сім порад, можливо, більше, можливо, менше, це залежить від кожної людини індивідуально, але м- воно, певно, що воно б допомогло в житті. Можливо, я б, звичайно, що прийшла до цього колись, ну, я прийшла до цього, але якби про це хтось мені сказав тоді, я була б неймовірно вдячна. Тому, якщо це відгукнулось і у тебе, залишай свій лайк, підписку, мені буде дуже приємно, якщо ти залишишся зі мною, чекатимеш нових відео, я буду старатись їх робити для тебе якомога частіше. З цим відео з друзями будемо разом поширювати україномовний контент.